Пау-вау, пау-вау, yeah. Сап, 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 сапала, Зцапала, Злапала. Ти кажеш, все якось дуже стрімко, а я вже хотів припинити пошук. Діджей поставив не ту платівку, баскетболіст не потрапив в кошик. У тебе безліч гламурних штучок, а гара щільний гастрольний графік. Папір втомився від авторучок, на каділак я придбав арафік. Зцапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я DVD не вимикаю. І за новостями не слежу, Зцапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я DVD не вимикаю. І за новостями не слежу. Росте до зняку нова пасіта, а ми під плюс по ТВ дуркуєм. Куди мені тебе запросити, де розміняють вночі нам ує. Ну не люблю я гламурних штучок, обожнюю лиш гастрольний графік. Вже годі мірятися, хто круче, крутіше всіх все одно лиш папік. Зцапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутер, граюся в шутер, я DVD не вимикаю. І за новостями не слежу, Зцапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутер, граюся в шутер, я DVD не вимикаю. І за новостями не слежу. Зцапала, злапала, тупала, плакала, перебила посуд, на килим накапала, спутала, сплутала, розпалила, звела, ну давай без брутала, була, не була. Зцапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутер, граюся в шутер, я DVD не вимикаю. І за новостями не слежу, Зцапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутер, граюся в шутер, я DVD не вимикаю. І за новостями не слежу, Зцапала, злапала, спутала, ай не виступаю. Дома сижу, в'яжу, хаваю бутер, граюся в шутер, я DVD не вимикаю. І за новостями не слежу, Зцапала, злапала, спутала, ай, ай, не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутер, граюся в шутер, я DVD не вимикаю. І за новостями не слежу.
Зцапала, Злапала. А є. Сап, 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 сапала. Злап, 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 злапала. Зцапала, Злапала. Не виступаю взагалі.
Ну, взагалі-то це жлоброк.
А, ну да, я забув, пацани, пробачте.
Ми притримуємося цього терміну, незважаючи на те, що ми граємо хіп-хоп. Це жлоброк для всіх журналюг, <laughs> тому що в нас є один рокер, да? Ти же рокер. У нас є один <laughs>
Жлоб.
Хіп-хоп і один жлоб.
хіп-хопер і один жлоб. Ну, типа, <clears throat> джазмен, це дуже сильно буде сказано. Ну, такий, типа, вокаліст непоганий. І от приходиться мені між цими двома типами, важелями якось балансувати. А насправді самий крутий у нас Валік.
Блін, ну не надо ж по ребрам.
Ну ладно, вибач.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.